Доброго дня усім! В сьогоднішньому відео я вирішив поділитися досвідом користування своєю новою екшн-камерою від DJI Action 4. Це камера, яку я купив нещодавно як заміну для екшн-камери GoPro 11, яка в мене була до недавніх пір. І в сьогоднішньому відео хочу розповісти, з якими нюансами я стикався, які плюси є цієї камери, які мінуси, кому вона підходить, а кому ні, і чи справді вона краща за GoPro 11. Отож, відразу скажу по ціну. Купив я її за 11 тисяч, ну трішки більше, нову. От така от камера. І в комплекті, ну, вона зазвичай продається от в таких коробках, тільки це стандарт комбо, а є ще інша коробка, яка трохи бюджетніша, в ній просто менше аксесуарів. В коробці інструкція. Тут от коробочка, інструкція і декілька кріплень. Оце таке до шолома, що клеїться, насадка на сам об'єктив, інструкція, кабель. Отакий от кабель, щоб її можна було прикручувати. І отакий от кейс для неї, щоб можна було чіпляти на, ну, скажімо, в моєму випадку в мене є така спеціальна штука, яка на голову насаджується, і до неї можна прикріплювати і знімати перед собою. І отаке от магнітне кріплення. От це, в принципі, все, що йде в комплекті. Ну от, безпосередньо сама камера. Якщо говорити про технічні характеристики, то я спробую коротко вам їх так описати. Як я сказав, що це DJI Osmo Action 4. Ну, досить компактна екшн-камера, яка почала свій випуск у 2023 році. От, яка, ну, має такі характеристики. Вага в неї 145 грам, і вона вже, як мінімум, легша за GoPro 11, яка в мене була, бо та була 150, 156, якщо я не помиляюсь. Ну і вона по своїх розмірах компактніша. Розміри цієї камери 70,5 на 44,2, ну і висота 32,8 мм. От, металевий корпус, водонепроникність в неї до 18 метрів без взагалі чохла. А от, ну, тут захист IP68, а з чохлом з нею можна взагалі занурюватися до 60 метрів. Також вона працює при температурі мінус 20.
Може безперервно знімати 150 хвилин при 1080p. І я про це вам розповім трішки детальніше. Ну, згодом. Сенсор 1,3 дюйма, досить великий сенсор. Також радіус, ну, верніше діапазон, кут огляду, отак, 155 градусів. От, екран, два екрани, обидва сенсорні. Один цей екран, що попереду, 2,25 дюйма, а оцей менший 1,4. Вони обидва працюють, я потім покажу. От, три мікрофони для звуку. Ну, до неї можна так само багато що підключати, і мікрофон, і зарядку. Можна керувати голосом, але, на жаль, української мови в ній немає, тільки, ну, якісь там, типу англійська, російська, польська і країн Азії. От вона знімає максимальне відео в 4К, 120 FPS в різних форматах. Також досить класна в ній стабілізація. Якщо робити фотографії на основний сенсор, то вони виходять десь в 10 мегапікселів. От. Батарея 1770 ампер. І, ну, десь приблизно вистачає її на годину, ну, навіть не годину, а десь на 160 хвилин. Ну, тут також microSD ставиться, внутрішньої такої пам'яті власної немає. І додаток, яким, ну, до якого вона підключається, називається DJI Mimo. От, і якщо загалом говорити, коли я її, ну, мав купувати, я вагався, яку мені камеру краще брати. Я думав, ну, щось розглядав на вторинному ринку. От, думав, або купувати DJI, або купувати GoPro, або 11, або 12. От, але її купив я, бо тому що вона вийшла мені дещо дешевшою. От, і попередньо я ще дивився деякі огляди, і багато блогерів, в тому числі Кедр, казав, що вона йому краще, бо вона просто зручніша, от, краще знімає вночі, і я якби на це, знаєте, в певній мірі повівся, от, і купив. От, але трохи покористувавшись, я зрозумів, що не суттєво вона краща за GoPro 11, але в неї є, звісно ж, свої переваги і свої мінуси. Ну і загалом можна сказати, що це хороша камера. Особливо для тих людей, які, ну, хочуть десь, ну, можливо, початківці, які хочуть пробувати себе, щоб знімати щось на камеру, десь, можливо, там на велосипеді їздити, ниряти чи ще щось, то вона, я думаю, що якраз для вас і підійде.
І то перші, ну, яка така суттєва відмінність, я, ну, коли буду говорити про неї, то я буду більше її порівнювати все-таки з GoPro, яка в мене була. От, і перевага над GoPro і її такий плюс, ну, це те, що вона дійсно компактніша. Вона точно компактніша за GoPro, хоча там різниця ніби невелика, але вона менше важить, менше по своєму вигляду. Друга перевага, яку я для себе підкреслив, це те, що в неї з різних сторін тут є такі магнітні кріплення. От, і я знімав одне відео, там просто було, ну, типу, водойма, такий поручень металевий. Я просто камеру ось так поставив, вона на магніті просто тримається і все. І я знімав там прискорену зйомку, так як сходить сонце. Ну, в GoPro такого немає. І це така, знаєте, суттєва дуже перевага над GoPro. Ну, бо ти можеш її і так прикріплювати, і так, ну, вона, типу, дуже зручна. Ще така специфіка, що коли ти її розвертаєш ось так, от, то вона переключається. Ну, тобто, так ти знімаєш там в одному форматі, типу, як горизонтальна зйомка, так вертикальна. Ну, тобто, так для YouTube, для довших відео, а якщо для шортс, це просто розвертаєш, воно тут переключається, і ти знімаєш вже якісь шорти. То в плані якоїсь такої ергономічності, то вона, ну, досить має таку вагому перевагу над GoPro. До речі, забув сказати, що в комплекті, якщо ви будете, ну, збираєтесь чи плануєте купувати собі екшн-камеру, то майте на увазі, що зазвичай з екшн-камерами не продаються флешки. Тут внутрішньої пам'яті немає, потрібно купляти флешку. Але це має флешка, ну, SD-шна, має бути не проста, а та, яка, ну, буде підтримувати запис відео в 4К. От, і чим більше швидкість вона підтримує, тим краще. То якщо умовно сама камера коштує 11 тисяч, то будьте ще готові, що за флешку, скажімо, на 128 ГБ вам доведеться ще доплатити, ну, гривні 500-700, якщо не більше. То майте це на увазі. От, і це має бути не проста флешка, яка підтримує 4К. Бо в комплекті такі флешки не йдуть. Отож, в плані от, дійсно ергономіки, то вона досить зручна. От, плюс оці всякі кріплення. Ну, нічого тут складного немає. Дивіться, от просто я розвертаю, да? І воно тут защолкується і все. І вона тримає. Ну, типу, я її можу там на шолом чіпляти, можу в чохол, можу не в чохол. І воно легко знімається, все магнітне. Ну, це дуже зручно. Плюс вона легко відкривається, бо GoPro дуже важко відкривається. Отут, от, щоб шнура можна було підключити. От. Ну і так само з цієї сторони йде батарея і вставляється флешка. То це стосовно кріплення, то це і така велика перевага. Також великою перевагою для мене є те, що в ній є два дисплеї. От дивіться, зараз я її ввімкну.
От дивіться, зараз увімкнув. От вона працює, так? І, скажімо, якщо я хочу умовно знімати себе, то я просто розвертаю її сюди, і щоб себе бачити, достатньо просто провести по екрані, і буде мене видно. Хочу назад, оп, провів по екрану. Зараз отут вертикальне. І все, і воно працює. Ну, тобто це, ну, досить зручно, це є така перевага. Також перевагою є те, що в неї в порівнянні з GoPro 11 більший сенсор. І вона краще знімає вночі. В темну пору більша деталізація. Але разом з тим тут є певний мінус. Мінус в тому, що ця камера знімає тільки 4К в 120 FPS. А GoPro 11 принаймні може знімати 5,3К. От, і вона може дати в день більшу деталізацію. І також в ній, на мій погляд, трішки краща стабілізація в порівнянні з DJI. Хоча DJI також досить хороша стабілізація. От, але в GoPro має в цьому перевагу. Далі, якщо говорити про переваги, це я казав над GoPro, це те, що вона компактна, от, ергономічна, два дисплеї. І найбільша, напевно, її перевага — це те, що вона дуже проста в налаштуваннях. І тому, якщо загалом говорити про якісь навіть зараз висновки, то не можна сказати, що GoPro гірша або краща за DJI Action 4, от, оцю. Просто це камери для різних людей. Для різних людей. Ця дуже добре підійде для початківців, для яких, ну, не дуже важливо, ну, яким не треба сильно заморочуватись в плані налаштувань. Бо через те, що в цій, ну, вона, ну, простіше простого. Нескладне меню, дуже легко налаштовувати, і ти просто береш, знімаєш і все. Але якщо ти там хочеш якісь там деталі, щось там кольора додати, ще щось, ну, то тобі треба купувати GoPro. Ну, це, скажімо, вибачте за такий приклад, не хочу там когось образити, але умовно, я, наприклад, можу бачити там колір зелений або червоний. Але якщо ви запитаєтесь моєї дружини, який це колір, то вона ще в того червоного може назвати 10 кольорів. Ну, типу, я б цим не морочився. Але є такі люди, які морочаться, які відрізняють, які дивляться на картинку, і вони чітко бачать різницю між тим чи іншим. То в GoPro в плані налаштувань можна дуже багато що змінити. В плані, як вона знімає. Плюс тут оцей режим, я казав, отак от воно переключається. І це дуже класно. І можна сюди, оце, якщо підключити оцей чохол поставити, ти просто береш отак і далі собі знімаєш, але воно ж у тебе буде для шортс або для TikTok.
В GoPro цього немає, але в GoPro ти можеш через телефон включити, в них є такі режими, наприклад, 8 на 7, ну тобто розширення екрану. І це дозволить, ну, типу, тобі, навіть не знімаючи камеру, якщо ти ось так знімаєш, просто змінити сам формат, і потім це відео можна буде редагувати і поставити тобі як треба, щоб не морочитися, не переставляти. То ніби і плюс, і мінус водночас. Тут стільки режимів немає. Але вона дуже проста. Я вам зараз покажу, ну, взагалі, як меню. Це зовсім не складно, насправді, нею користуватися. Дивіться, я запустив. Сподіваюсь, моя камера там сфокусується. І от ми бачимо, от як вона знімає. І тут от зверху можна побачити, якщо буде видно цифри, що в мене тут стоїть флешка на 100 128 ГБ, і я на неї можу знімати при тих налаштуваннях, які тут є, а тут от стоїть 4К, 60 кадрів, і стоїть стабілізація, ну, максимально сильна, яка тут може бути, і разом з тим стоїть горизонтальне от оце орієнтування. Ну, тобто, коли я навіть завалюю камеру, то горизонт все одно тримається. Це, типу, воно має найбільші вимоги і найбільше забирає пам'яті. При такій зйомці на цю флешку камера може записати годину 50 відео. Ну, я маю на увазі при таких саме налаштуваннях. Але майте на увазі, що як і ця камера, так і GoPro, в них є такий запобіжник. Може, ви десь будете користуватися, то ви побачите, що, наприклад, коли ти знімаєш довгий час відео, ну, довготривале відео, більше ніж за 20 хвилин, і якщо в тебе стоять максимальні, скажімо, ці налаштування в плані вимогливості, які будуть забирати більше пам'яті, то камери, щоб не перегріватися, щоб не було ніяких моментів неприємних з камерою, вони, типу, можуть зробити не одне відео, а два. Скажімо, ви знімаєте, хочете зняти 40 хвилин відео, то знайте, що десь, умовно, якщо отакі налаштування, як в мене, відео зніметься десь 18 хвилин. І потім камера відразу почне записувати друге відео. Ви нічого не втрачаєте, але це буде два окремих відео. Тобто воно не буде суцільне. І це майте на увазі, бо через те, що якщо ви потім хочете закинути це відео в YouTube, ну от, вам ж треба ціле закинути, а ви захотіли записати 40 хвилин. То вам доведеться оцих декілька відео, які утворяться по 18 хвилин, наприклад, вам потрібно буде їх скласти докупи, щоб їх одним відео виставити. Це в додатку DJI можна зробити. От, але потрібно мати достатньо пам'яті на телефоні. А якщо ви будете ставити SD-шну картку в ноутбук, то ваш ноутбук має, ну, мати дуже хороший процесор, бо через те, що рендерити 4К відео, це не така вже проста робота.
Тому майте це на увазі, це не є якийсь баг, його не можна виправити, це ніби засіб вберегти вашу камеру, щоб від перегріву, від якоїсь поломки. І якщо ви знімаєте відео в 4К, 60 кадрів з максимальною стабілізацією, там, з горизонтальним цим орієнтуванням, то воно десь буде записувати приблизно на 16 ГБ, коли відео от буде 16 ГБ, і тоді буде включати інше відео. Якщо ви поміняєте тут налаштування, хоч дивіться, в мене от як воно тут міняється. Наприклад, не буде 4К, а буде там щось інше, там 2,7К. То, відповідно, це відео буде забирати менше пам'яті, і ви зможете більш знімати, ну, довший час знімати відео, яке не буде перериватись. І отак, от дивіться, як воно просто налаштовується. Вибачте за тут російські слова, просто української, на жаль, немає, а англійською буде трохи складнувато. Отак от ці формати, яких воно записує, от розширення, бачите, 4 на 3, 16 на 9, 4К, ну, 4 на 3, і тут знизу вибирається швидкість кадрів. От, в принципі, нічого складного. Також тут є кнопка от в плані налаштувань. Це така дуже суттєва перевага над GoPro. Ще одна, це те, що ви тут можете поставити час, коли камера почне записувати. Ну, ми зазвичай звикли до чого, що ми нажимаємо кнопочку, наприклад, оцю зверху, і камера записує. Ну, можна це запрограмувати таким чином, що вона почне записувати трішки раніше навіть. От. І це дуже класно, бо GoPro, ну, з мого особистого досвіду, коли натискаєш, щоб, скажімо, записувати, то проходить пару секунд, тоді воно записує. От, то це є така перевага. То це отут отак налаштовується цей час. А ось тут стосовно стабілізації, бачите, от вона повністю виключена. І там воно підлаштовується. І це от максимальна, яка тільки можлива, з горизонтальним орієнтуванням. От оце, якщо зробити, от натиснути сюди, в плані налаштувань. Потім, якщо натиснути ось тут, де відео, то ви просто вибираєте режим. Там фото, відео, slow motion, там таймлапс і так далі. От. Нічого такого наче складного, правда? Давайте поміняємо на відео. Якщо натискаємо ось тут, то просто вмикається відео, ну, яке я знімав. От я от знімав в такому от положенні, як я плив на байдарці. Отакий от плеєр, можна видаляти, перемотувати, заходити в меню. Та й в принципі все. От візьмемо назад. Тепер тут, якщо затиснути, можна переміщатися, кроп робити, типу. Він невеликий, але є.
Ось тут налаштування стосовно того, як буде працювати, ну, ваша камера з самою картинкою. В плані стабілізації, балансу білого, кольорів, ви тут можете це налаштовувати. Але тут налаштувань не так багато. Ну і стосовно мікрофона підключення. От. І якщо просто взяти свайп зверху, це будуть налаштування. Налаштувань небагато. Тут, от дивіться, типу профілі, які профіль налаштування камери. Ну, тобто, може, ви будете користуватися, і ще буде якась людина користуватися камерою. І та людина знімає шортс, а ви знімаєте суто горизонтальне відео. То, відповідно, вона може створити там якийсь профіль другий, і тут можна буде переключитися. Тут також можна назначати подвійний тап, наприклад, цієї кнопки, яку буде виконувати функцію. Отут воно налаштовується. Яскравість, дисплей досить яскравий. Тут далі налаштування, і налаштувань насправді зовсім небагато, ну зовсім. Голосове керування, але тільки, ну, української, на жаль, немає. От, можна поставити час, коли буде загорятися екран, коли буде, ну, гаснути. І такого, що прям якихось, ну, сітку ставити, гучність. Тут ви фіксуєте, щоб вона не розверталась. Можна заблокувати, керувати голосом. І тут як відображати екран. І це все. Ну, тобто, більш тут нічого такого немає. Ви просто натискаєте кнопку і знімаєте. От. І тому точно скажу, що якщо ви, ну, початківець або хочете пробувати себе, ну, в зйомці на екшн камеру, то вона для вас точно підійде. Без всяких заморочок. От. Але якщо ви любите заморочитись в плані кольорів чи ще чогось, то, можливо, є зміст в тому, щоб купувати GoPro. От. Бо GoPro в плані самих налаштувань має значно більше переваг. Там можна багато що налаштовувати. Вона більш гнучка, але разом з тим більш складна. Наприклад, в мене там от в плані кольору тут є тільки два варіанти. Типу, є там нормальний, стандартний в плані кольорів. І ще один, він менш такий тьмяний, 10-бітне відео буде записуватись, яке потім можна буде типу, редагувати і робити його краще. От, в GoPro можна зразу вибрати там, наприклад, якийсь, так би мовити, фільтр, через який ви будете знімати. І ваше відео може бути відразу вже там з більшими насиченими кольорами, більш там блакитним чи більш там ще якогось кольору, там червоним, наприклад. Тут цього немає. От. То це є і плюс, і мінус водночас. Також перевагою над GoPro є те, що тут три, ну я маю на увазі GoPro 11, тут три динаміки.
От, відповідно, звук вона записує значно краще. Краще пише вночі відео, краще записує звук. Але якщо робити фотографію, то фотографія буде в 10 мегапікселів, а в GoPro вона буде значно більше і буде з більшою деталізацією, в день так точно. Ну, якщо от так от говорити про цю камеру, це так, я намагався коротко. Цей екран також повністю повноцінний, ви можете ним керувати. Тут є також режим, коли ви знімаєте себе на селфі-палку, штучний інтелект буде це все прибирати. От, палку буде прибирати, головне, щоб вона не була десь близько біля вашого тіла. От, тепер стосовно додатка. Як я казав, додаток називається DJI Mimo. Зараз я вам його покажу. Отакий от додаток. Додаток досить хороший. От він запускається. Дивіться, зараз під'єднаюсь до камери. Ще одна перевага — це те, що ви можете відразу, знімаючи на цю камеру, бачити, що ви знімаєте на телефоні. Ну, тобто, коли ви умовно десь їдете, ну, вас хтось, наприклад, везе, то а у вас камера десь там на бороді, на голові, ви ж не знаєте, ви ж не бачите самого дисплея, чи вона знімає верх, чи вона знімає низ. То тут, коли ви її запускаєте, то ви можете все це бачити. Ну, наприклад, дивіться, я вам покажу. От бачите, і воно все відразу відображається. У GoPro такого немає. От це дуже така крута функція. І, типу, в плані, щоб налаштувати цей. Зараз, зараз. Давайте відразу, оскільки воно тут відкрито, я відразу покажу, які тут є налаштування. Так буде. Отак от додаток виглядає. Тут так само можна налаштовувати те, що налаштовується і в самій камері. От, і тут ви вибираєте, наприклад, в плані от опцій, що там фото, відео. От, і тут можна звідси запускати, типу, лайвстрім, вести пряму трансляцію, наприклад, в TikTok чи в YouTube. Але це вже окрема тема, бо там треба дещо прописувати, то я, може, якось пізніше це розповім. От, так само тут налаштовується все. Ось такий от, в принципі, додаток. Зараз, зараз я можу його. Так. Вертаємося. От, дивіться, сюди можна завантажувати відео. Отак виглядає цей додаток. Беру альбом, тут моє відео. І тут є дуже класні функції. Включно функції штучним інтелектом. Да, вона не може записувати як, скажімо, GoPro, щоб зразу було налаштування там фільтрів по кольорах. Але тут в обробці самого відео в неї є дуже багато всяких штук. Ну, от ви, наприклад, берете відео, да, ви його завантажите, і ви його тут можете редагувати. Тут навіть є такі фільтри, де робить і штучний інтелект. Тут різати, ну, багато що тут є. От, але не тільки це. Не тільки це. Ви також можете зайти сюди.
І тут його ще по-іншому зробити. Ну, наприклад, беру це відео. І далі тут можна дуже багато що робити. І кольора міняти, і... Ну, зараз я, наприклад, вам покажу щось. Тут можна навіть ставити, скажімо, кольора, обробку самого відео, як в деяких гаджетах від DJI. Там відео може бути так, як знімає Mavic, наприклад. Ну, дуже багато тут налаштування. І додаток в цьому досить зручний. Працює стабільно, стабільно з'єднання тримає. Ну, досить хороший. Ну і тут ваша особиста інформація. Звідси запускаєте і користуєтесь. То додаток досить хороший. Досить хороший, зручний. І, в принципі, в плані налаштувань це все. Ну, більш такого тут нічого немає. Тому, на кінець, ну, я можу багато що розповідати про цю камеру. От, ще раз повторюсь, що вона не є кращою за GoPro, наприклад, 11. Дечому краще в плані звуку, в плані зйомки вночі, в плані зручності використання, ну, простоті, в плані компактності. Але вона програє в плані налаштувань, бо та камера, ну, GoPro є більше налаштувань. Тому, якщо ви початківець, який хоче себе пробувати десь, знімати якісь там влоги, ще щось, то вона вам цілком підійде. Вона досить хорошу автономність має, дуже швидко заряджається батарея, буквально за 20 хвилин дуже швидка тут зарядка. От, досить якісно зібрана, можна ниряти без чохла, там 18 метрів, як я казав, холод тримає. В принципі, все з нею гаразд. Але якщо ви хочете ще якісь ваші є нюанси в плані якихось там кольорів, в плані якоїсь зручності, щоб не перевертати її, так як я казав, а можна було б з телефону переключити, і, наприклад, щоб, бо мені треба отак зробити, а ви там можете просто через додаток, то краще брати GoPro. От. Якщо, можливо, у вас будуть ще якісь запитання, то ви їх пишіть в коментарях. Я спробую відповісти. Приблизно по ціні вони зараз однакові. От, але GoPro старіша. Невідомо, яка там буде якість батарей, але якщо вже ви будете купляти GoPro, то здебільшого вони продаються з більшою кількістю аксесуарів. Ну, можна, скажімо, купити там ще декілька додаткових батарей, там зарядку спеціальну. Тут зарядки немає, але він так досить непогано, ну, ця камера досить швидко заряджається, батарея тримає нормально. От, в плані якогось там перегріватись, не перегріватись, якщо буде включений постійно дисплей, то їй буде тяжко. Ну, це так кожній екшн камері буде. Але якщо ви поставите, наприклад, щоб дисплей тухнув за хвилину, ви включили, запустили відео, воно собі знімається, дисплей тухне, і вона собі буде знімати, аж поки не сяде батарея або пам'ять не закінчиться. Ну, але враховуючи ті нюанси, що я вам казав стосовно пам'яті.
Зніме на 16 ГБ і запустить наступне відео. І буде далі так знімати. От. Тому дякую, що додивилися це відео. Воно таке, знаєте, було не сильно підготовлене, не хотів якось розписувати, просто поділився своїми думками і тим, як я нею користувався. От. Я ніби з одного боку радий, що така камера, от, але з іншого боку і є якась ностальгія за GoPro. От. Ну, буду далі тестувати, буду дивитися. Точно, що мені тут не вистачає, це такої стабілізації, як GoPro. GoPro вона трішки краща. От. Але тут ширший діапазон, ви більше картинку у вас може потрапити. Вона компактніша і проста в використанні. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Гарного всім дня.